О, це хто зараз буде павуком? Так, кого вкусить павук? Павук, я думаю, мене вкусить, бо я переміг його. Весь думаю, думаю, кого кусати. Бо я тут коло тебе. Дивись. Того вкус. І мене вкусив. Чи ні? Та, оце склеп павук. Хто видів склепа павука? Ніхто не видів. Яй-яй-яй. Добре, погнали. Так, а де тут вихід?
Через десять секунд.
А. Ну нічого, поки що лиш двох. Я думаю, їх десь четверо, де він зараз знов там стане.
А ти його можеш зловити.
Є, недобре він став. Видиш, тут є такі схованки, можеш ставати коло драбини і тебе чіпати не буде. Я з зеленим ключом. А, та не пшикай.
Павука він буде.
Чекайте, бо тут пастка. <laughs> Обійшов просто. Просто обійшов. Диви, там пастку поставив. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. І граємо режим Spider. Знаєте, що означає Spider? Spider-Man. <laughs> Павук, граємо павука. Я щось не пам'ятаю, я вроді це не грав. О, Кес, ти вже тут? Давай пограємо павука. Що тут робити? Я буду людину павуком чи ні? Ой-ой, якась страшна хата, Кес, що робити? Куди йти? дев'ять сорок п'ять, сорок чотири, час якийсь де, що робити? Ванна. Кес, куди то йти і що робити? I think I saw something. Хтось прийшов! Хто прийшов? Там ще якийсь заяць ходить. Павук! Тікаємо. Нам щось десь треба, там закрито. Найти ключ. Драбина, нічого собі. Лізем до гори, ей. А як лізти?
Її треба поставити.
А, поставити треба. О, ключ. Я взяв ключ. Там треба вибити чимось. Все, я зрозумів, що ми робимо. Диви! Кець, я тебе... Тихо, павук зверху. Так, я поки що маю тільки ключ. Тільки ключ. Де павук? А ну я біжу на двір, може на дворі щось знайду.
Нема там нічого.
Нема нічого?
З іншого боку. Можливо.
Так, добре, тут у нас що? Обережно. Пастку поставив мені. Так, тут нічого. Опа, червоний ключик. А де червоні двері?
Не.
От десь тут? Там зелені. Бункер. О, може в бункері?
Треба динаміт.
А, динамітом відкрити. Там зелений ключик треба. Добре, зелений на дворі, це я вже знаю.
А тут десь буде в хату зайди.
А тут може щось є?
В хаті є там.
А ну, добре.
Кімната червона збоку.
З якого? А во, бачу. Я відкрив. І синій взяв. Чекай, синій де? Зверху.
Так, так, так.
Синій зверху. А де сходи до гори? А де павук? Павук там диви, що витворяє. Ловить і ловить всіх. Де сходи до гори? Я не розумію. Воу.
Ти попадешся, ти вийдеш.
А во, я не попався. Вилізу звідти. Так, добре. Ключик маємо синій. Де, де, де відкрити? О. Відкрив. It's a real. Що real?
Зелений ключ.
Що real? Зелений ключик взяв, добре. Але що пише real? Там щось намальовано, я не розумію, що. Тут більше нічого нема. О, диви. Ти видів? А тут що? Жовтий ключ. Open front from bunker. А, в бункері цей ключ підходить. Добре, у мене який ключ? Зелений. Зелені двері де на дворі? Чи ні? Дивись, той жере і жере. Отам зелені двері. Як мені їх відкрити? Воу! Це капець, ти видів? А я там відкрив. Назад. Він пішов туди в бункер. Яй-яй-яй, давай, кец. Кец, відкривай бункер, і я це. Батарейку треба.
Ключ.
Жовтий. А що, де жовтий?
Він там був.
В бункері жовтий, та? Тихо, тихо, тихо. Ой-ой. Капець мені. Ключик тут треба. Тут ключом цю штуку треба відкрити. Він зверху?
Повезло.
Оце. <laughs> Ключ мені треба, поняв? Мені треба взяти гаєчний ключ. А де він є? Він вроді... Ні, не там.
Він тут ось.
О, батарейка. Добре, батарейка. Чекай, батарейка де? Батарейка там. Дивись, там майже все зробили вообще. Добре. Добре, це є. Воу! Тепер нам лишається там ключ, і я відкрию... А, і ще фіолетовий ключ треба буде.
Ти фіолетовий ключ відкриєш, якщо відкриєш цим ключ.
Добре, чекай. Добре. А що то я один лишився? Я не розумію.
Так, ключ взяв, добре. Біжу туди, а то я вроді один лишився. Чекай. Добре.
Во, жовтий ключ.
Е, жовтий там зверху, та?
Можеш вилізти там попробуй.
А де павук? Мені треба подивитися, де він. Бо він десь тут близько. П'ять хвилин лишився. Я чую, що він близько. Давай ліземо сюди. Жовтий ключ. Диви, він ще одного завалив. Я взяв жовтий ключ. А фіолетовий йде.
Ти зараз відкриєш жовтий.
Давай, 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 давай. То я все зробив?
Ти ще батарейку.
Та наш, я вже поставив.
А ні.
Яй-яй-яй, оце game over з першого разу, дивись. Сів і поїхав. Тут є другий рівень?
Та ні.
Це капець. Яй-яй-яй. Оце пройшли. Шість хвилин. Щось то павук поганий попався. Що, все, тут нема другого рівня, серйозно? Таке простеньке? А може я павуком зараз буду?
Ти тут різні пацки.
Ну, то що та, різні пацки. А ну, може я буду зараз павуком.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ти можеш зайти, як скін на паука.
А де він є? Де той скін? Тут нема.
Е, вийди з катки.
А, що б там нажати? Я вже знаю, знаю.
Там скін.
Давайте ще одну партійку. Загрузка, але мені повезло. О, це хто зараз буде павуком?
Ну.
Так, кого вкусить павук? Павук, я думаю, мене вкусить, бо я переміг його. Весь думаю, думаю, кого кусати. Бо я тут коло тебе. Дивись. Того вкус. І мене вкусив. Чи ні? Та! Яй-яй-яй. Ти видів? Мене. Може, то два павука буде?
Ні, ще не.
Я павук?
Скіп нажми.
Я. Я сплю тому. А, диви, це цей старий, знаєш його?
Ну. Скіп нажми.
Я хочу з ним поговорити. Що, що, старий, ти говориш?
Все.
Ти сі зараз перетвориш на павука. Йой-йой-йой. Це капець, я ще такого не видів. Оце склеп павук. Хто видів склепа павука? Ніхто не видів. Яй-яй-яй. Добре, погнали. Так, а де тут вихід?
Через дев'ять секунд.
А.
А він він так.
Вісім пасток маю. Добре. Капець. Та ми б ще за павуком всіх зловили. То в мене чотири ноги і чотири руки. Так, все, я злосний. Мені головне.
Ще в тебе є такі фіолетові голови.
Ага, я можу по них вилазити, та?
Так. А вони це
Добре.
Добре. Я зараз пасток понакладаю, і їм буде капець. Де, де, де. Е, та лови, а чого він не ловить її? Як то зловити?
Де ти маєш на ньому бути.
А, такой на ньому. Диви, диви, кець там бігає. Я зараз всіх половлю.
Тут постав.
Давайте сюди. Дивись, того зараз зловлю. Диви, що робить? Все, завалив, кець, вибачай. Торбаш. Я не хотів тебе першого. А я хочу просто виграти.
Во.
Ти хто?
Я
Е, а що вони там роблять? А як? О! Другий. Скільки всього їх є в катці, щоб я знав? Добре.
постав паутину нього.
Ай, диви, як стало. О, все вроді. Та? Чи не все? Диви! Ну добре, потім прийду. Ха-ха-ха, сюди. Заєць. Пастка там, заяць, пастка. Ай, диви, не не догнати. Ай, я нечайно це поставив. Диви, майже зловив. Капець. Ну нічого, поки що лиш двох. Я думаю, їх десь четверо, диви, він зараз знов там стане.
А ти його можеш зловити.
Є, недобре він став. Видиш, тут є такі схованки, можеш ставати коло драбини і тебе чіпати не буде. Так, добре.
А він вони цієї драбини не вийде. І вони не зловили.
А, вони просто думали, що посередині стоять.
Ну.
Я думав, що він так криво став. Так, що там? Я думав, що ще небагато їх лишилось. Двоє, або взагалі один.
Заєць цей.
Заєць. І ще там якась дівка бігала. А от дивись. Я вже йду до тебе. Кетнап. Диви. Ти що?
Вони двоє тепер є, а там нема де.
Тут нема виходу?
Я
Тьома! <laughs> Тьома, я зараз тебе зловлю. Оп. А! Майже зайця зловив.
Чому лови?
Та мені головне цього зайця зловити. Він тут може відкрити прохід. О! А це хто попав? На пасточку. О, це в мене крута пастка. Шкода, що пастки видно, а якби не було їх видно. Це було прикольно. Так, лишився Тьома і той. Я йду до тебе. У-у-у. Де ви є?
Бачу, на дворі хтось бігає. О, добрий вечір. Ви ще нічого не повідкривали, ні бункер, ні то. Ага. Я тебе бачу. Ах ти. Ну везе. <laughs> Звідки він знов? О! Кетнеп. Вибачай. Ох, та треба було. Все, Тьома лишився. П'ять хвилин не є, щоб вийти звідси. Але я тебе не випущу. Де ти є? Де він є? А може то не лише він, може ще хтось є? Ну він не зможе звідси втекти. Бо йому треба дуже багато всього знайти. О, добрий вечір. Ох ти! Тікай геть. Ти що думав? Що це мене напуде? Я це нюхаю і мені ну і що? Давай, давай, газу, газу. Йому повезло, що я швидко бігати не можу. І скакати. <laughs> На жаль, на жаль, я тебе з'їв. Ну то дивись. Ти поняв, як йому везе? Давай, за час скінчиться і ти програєш. П'ять. Чотири хвилини лишилося. Чотири хвилини. Просто чотири хвилини. Я буду тут стояти дуже довго, поки ти звідти не вилізеш. Просто тако коло тебе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я залізу туди. Чого ж він ці не рухає? Це кап... О, де він? Чотири хвилини. Диви, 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 куди він біжить. Він там може вилізти? Не може. Пастка. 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 А. Якби не ці перила, я б вже його зловив. Дві двері за собою закрив. Я його напудив, він побіг туди, він думає, що я там. А я зараз звідси тако. Добрий вечір. Де він є? Сила, диви. Де він це сховав?
Додому.
Або, або на першу, або він просто вернувся назад там. А, о, добрий вечір. Добрий вечір, добрий. Ах ти. Десь відкрив якусь клямку. Бігай, я не знаю, що це з ним робить, іди щось шукай. Двері відкривай. О, молодець. Це твоя помилка, що ти сюди попав. Диви, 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 він хоче тут вилізти. <laughs> А я вже тут, та. А я тут, та. Ти, ти не вийдеш звідси, чоловіче. Ти не вийдеш.
Давай, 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 давай. <laughs> Все, ти програв, три хвилинки в тебе є. Три хвилинки. А я контролюю цілу хату, хата моя. Де, де, де. Батарейку лишив завжди пшикати. Пшикай, пшикай, сам на себе. Мені ну і що з того пшикання? Давай, давай, стань тамо. Давай, а, давай, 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 давай. Лиш він недобре став, диви, диви. О! Диви, трошки зайшов. <laughs> Повезло, яй-яй-яй. Добре. Я можу і постояти. Але хто це таке видумав за драбину ховатися? Він виліз? Ага. Давай, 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 давай. Ай! Погано, що павук дуже помало ходить. Де ти є? Відкрий. Кец, в мене вже нема пасток, я вже всі поставив. Ну я в будь-якому випадку виграв. Шкода, що всіх не зловив, один Тьомасі лишив. Весь що робить. Ну не виграєш ти, не виграєш. Я побіг до гори. А де що я зараз зроблю? Він завжди в шоці. А я тута! А де ти? Він десь сховався? О, диви, драбину хтось відкрив. А що зверху тут є? А де він? Він десь в шафу заліз сидить. Опа. Тихо. Коротше, нам треба його обдурювати. Дивись. Зараз він відкриває двері, а я такий добрий вечір. Тихо. Тихо. Будем тихо. Десь двері всі відкрили. Я чую, він десь ходить. Щось горить. Може він хату підпалив? Де він є? О, ва! Де нема? Він, може, обійшов. Одна хвилина є. Щось там відкрив, а диви, він нічого не відкрив. Де не видно його? Сховався в хаті, яй-яй-яй. Диви, бункер не відкрили, батарейку не поставили, з того боку не відкрили, та ви програли, хлопці. Тимофію, ти програв. Але вижив. Програв, але вижив. Опа! Отут я тебе зараз зловлю. Ти що думав? Зможеш мене обхитрити? Диви, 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 я зараз з другого боку вийду. Він на дворі. Диви, я знов! Давай, давай, давай. Вставай коло драбини, давай. Ну це капець. Чого я не можу його вкусити?
А, <laughs> ну як? Та там міліметр, я не міг підскочити. Шкода, що павуки скакати не вміють, але я виграв. Я виграв. Просто виграв. А чо? Ні, я виграв, виграв, є. Він не зміг втекти. Чемпіон. Давайте ще один раз. О, shop.
Е, що зайде?
Чекай, назад, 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 назад. Back, back, back. Shop. У мене сорок копійок. А що за сорок копійок?
Вам можеш купити якийсь скін, напевно.
Ага, на паука. Та мій самий ліпший. Я пер- перше ще назбираю копійок трохи. Давайте. Хто зараз буде пауком? Дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два, один, ноль.
Лише четверо.
Я вже, певно, не буду. Тьома зараз буде пауком. Я професіонал. Ще зараз, як я виграю, точно буду професіоналом. Так, кого павук куси. Мене не кусай, не треба мене кусати. Я вже був. А хоча, реванш в Тьоми можу взяти. Давай, кусай кого. Кеца вкусив. Кец павук. Кіт павук. Видів колись кота павука? Я ніколи не видів. Так, добре, добре. Я де? Погнали, хлопці. Так, все гарно зробили, відкрили двері. На паски не попалися. Хто відкриває? Червоний замок. Павук де? О, батарейку я взяв. О, а цей ключ від чого жовтий? Ти не знаєш, від чого жовтий ключ? Батарейка тут? Чи батарейка там?
І там, і там.
Ну то давай я батарейку. Ага, її не можеш лишити. Павук вже йде. А динаміт де? Де павук? Я не бачу павука. Павук десь щось валить. Але я його не бачу. Привіт, привіт, привіт всім. О, павук! Диви, він мене хоче зловити. Диви, <laughs> біжить за мною. Ти мене не зловиш. Уі! Не зловиш, ти розумієш? А може й зловиш. Так, сині двері. <gasps> Чуть не зловив. Ти був близький, щоб зловити. Так.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я знаю, знаю вже. А може ні. А тут які? Зелені. Зелені на дворі, та? Я з зеленим ключом. А, та не пшикай.
Павука він тобі.
Чекайте, бо тут пастка. <laughs> Обійшов просто. Просто обійшов. Диви, там пастку поставив. Ну, хитрий, хитрий. Павук хитрий дуже. Чекай, який в мене? Зелений. Тут треба батарейку ставити. І жовтий ключ я маю. Чекай, жовтий де?
Підірвати треба.
А, тут, та? Чекай, а батарейку де я дів? А підірвати чим? Люди, робіть щось, люди. Павук лізе сюди.
Я в туалет заховав.
Жовтий ключ, мені потрібна батарейка.
Там драбина ззаду.
Що?
Драбина.
Де? Чекай, я тікаю геть, бо вони там. Так, мені потрібен е, батарейка, батарейка.
Драбина там, де павук.
Добре, він спеціально там стоїть, напевно. А во, а, то тут поставити треба драбину.
От це мав тих дверей.
О, а це від чого ключ?
Та це і цим відкрив.
А, це відкрили, а що взяли? А як я туди пройду? Сила. Де павук?
Та, татові. Во, во драбина на столі.
Добре. Там динаміт може є зверху?
М, Так, так.
Бо я щось не пам'ятаю. Я динаміта взагалі тут не бачу. Так, хлопці, розійшлись. Де воно? Так, добре. Де є? Так, що тут є?
Во динаміт.
Тьома взяв динаміт, так?
Так.
Я надіюсь, він піде підорве все, що треба.
А ти якраз ключом і потім жовтим ключом.
Добре. А жовтий ключ де?
Жовтий ти писав. Але тобі потрібен цей вообще.
Батарейка. Добре, мені потрібна ця штука. Погнали! А, жовтий ключ там. Так, чекай. А хтось зараз буде ще мене. Ой-ой-ой-ой. Оце я зробив. Так, мені потрібно йти. Де павук, я не знаю. Де він лазить? А, во він там. Е, я маю. Що я взяв?
Ем, ключ, щоб відкрити.
Тьома, підривай бункер бігом. Добре, ти підривай бункер, не треба нам ключа. Давай бункер сюди підривай.
Ну, твоє буде після твого так ключ.
Бігом бункер, Тьома. Давай, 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 давай.
І ти да, Тьома побіжить по ключ жовтий, а ти
Супер. І біжи по ключ жовтий, Тьом. А я тут ключом поверну штуку. Супер, я повернув. Це на жов. Тут жовтий ключ. І що там буде, Віталік?
фіолетовий.
Фіолет. О, супер. О, ще одна батарейка.
Батарейка.
Постав.
Добре. Тьома має жовтий ключ.
Там, де зелені. Там, де зелені двері треба поставити.
Так, біжи туди вниз.
Павук.
Біжи вниз. І там відкривай.
Є, біжи, там павука на двадцять секунд.
На двадцять секунд? А як відкрити?
Постав.
Тікає! Ха-ха-ха! Відкривай! Ту-туру-ту-туруру, ту-ту-туру, ту-туруру. Чемпі, чемпіони, ти програв павуче добрий. Ла-ла-лай, ла-лай-лай-лай. Ходи сюди! Ходи сюди, боягуз, боягуз. Яй-яй-яй, ну. Професійно це було зроблено. При... Ми всі вижили? Ні, павук вроді когось зловив. А може і ні. Крутий режим вообще, треба ще десь побігати. Але ми його пройшли професійно.
Та ми вже його колись грали.
Ну, колись грали. Так, нагадую, хто хоче попасти у відео, в коментах пишіть свій нікнейм і режим, в який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.